Вітаю, шановні! Сьогодні вирішили приготувати неймовірно смачні, пухкі вареники з картоплею, з обсмаженими ароматними лисичками та шкварками. Неможливо встояти перед цією смакотою. Отож, починаємо. Краще беріть щось смачненьке одразу, бо буде складно додивитися це відео до кінця. Якщо треба зняти стрес і підняти настрій, вареники – це найкраща терапія. Дістаємо кисле молоко з холоду, щоб нагрілось до кімнатної температури, шинкуємо та обсмажуємо цибулю для начинки і товчемо вже заздалегідь відварену картоплю. Вареники – це свято. Так було завжди, для українців вареники були не лише їжею. Вареники готували на великі свята. Сама форма вареника, наче молодий місяць, який завжди символізував новий початок і радючість, а начинка символізувала продовження роду. Традиційні вареники з пшеняною кашею – це символ майбутнього життя. Вареники з маком – множинність зоряного світу. Начинка з грибів – це чоловіча сила, а з риби – жіноча. Вареники були й обрядовими, їх готували на свята. Масниця із сирними варениками, як казали, нема хати в Україні, в якій би не було вареників на сирній неділі. На святвечір вареники входили у число 12 обов'язкових страв. На 40 святих, 22 березня, ліпили 40 вареників. Це жертва весні та пробудження землі. А ще вечорниці та жарти, і тут без вареників нікуди. На Андрія дівчата ворожили на варениках. Кожна позначала свій вареник і пускали кота чи пса. Чий з'їсть першим, та швидше й заміж піде. Робили вареники з сюрпризами. Монетка на достаток, кільце на весілля, нитка – це дорога, зерно – врожай. А на щедрий вечір щедрувальникам давали вареники як подяку. А тим часом ми замісили тісто. До кислого молока кисляк кімнатної температури додали дрібку солі для смаку. І потрохи, замішуючи, всипаємо муку. Потрібно добре замішати тісто, щоб воно стало еластичним та не забитим. Ось так вимішували тісто українські господині по суботах. Існувала така традиція суботніх вареників. Їх готували в суботу, а їли ті, хто в неділю відвідав церкву. Як казали в народних прислів'ях, тяжку муку терпіли, в укропі кипіли, очі маслом позахлюпувані, боки сиром понапихувані. Ми, вареники, вас величаємо і в сметанку вмочаємо. Навіть у піснях і жартівливих примовках вареники були героями. Далі формуємо кулю з тіста і щоб трохи постояло, відпочило.
Ділимо на порції, робимо такі ковбаски. А вже ковбаски з тіста нарізаємо рівномірно на шматочки. Кожен шматочок трохи розкачуємо у вигляді кружечків. Починаємо магічний процес ліпки вареників. На вечорницях, до речі, ліпили всі разом. Від малої до великої, хто тісто, хто начинку, хто защіп, а наприкінці спільна миска на стіл. Саме ліплення вважали знаком злагоди в хаті. Край кружечка защіпуємо щіпочками, дрібний рубчик, він тримає сік. Для свята можна робити край косичкою, ну або як у вас його називають по-різному. Підгинаємо і перехльостуємо край по колу, туди й назад, виходить міцно і ошатно. Зліплені варенички складаємо на дошечку, пересипану борошном, щоб не злиплися. Для начинки у нас товчена картопля з обсмаженою цибулею. Взагалі етнографи зафіксували безліч регіональних начинок для вареників. На Полтавщині квасоля з калиною, на Волині гречка з сиром, в Карпатах бринза, овочі, молоко, гриби, у Буковині бринза з картоплею, у Поліссі з чорницями. І начинки зазвичай були сезонними. Весною зелінь, потім ягоди, літом, восени картопля, капуста, зимою сир і мак. А ось картопля в Україні з'явилася у 18 столітті. На Поліссі її називали і другим хлібом, і товмачі, і малахи, і кришани, з неї робили галушки, пизи, кнедлики. У 19 столітті вже картопляні вареники стали повсякденною їжею селян на Полтавщині і Чернігівщині. Переходимо до зажарки з цибулі, шкварок та сонячних лисичок, якою будемо щедро пересипати наші вареники. До речі, лисички не червівіють, тому в народі їх вважали чистими грибами, навіть оберегом. Вони мали особливе значення в Карпатах і на Поліссі. Лисички – сироїжки, опеньки, грузді, їх сушили в печі, заготовляючи на зиму, і використовували як харчові добавки. Смажимо цибулю, ріжемо на кубики сало або підчеревину, топимо все повільно на малому вогні, щоб витопився чистий жир, а шкварочки зісталися рум'яні і хрумкі. Коли шкварки підзолотіли, до витопленого жиру додаємо наші лисички. Неможливо передати цей аромат лісу із смажених шкварок. Підсолену киплячу воду закидаємо варенички обережно, не тісно. Як спливли, ще 2-3 хвилини і готово. Можна збирати.
Виймаємо вареники шумівкою і одразу оживляємо їх горячою зажаркою, щоб не злиплися та блищали в мисці. У народі казали, вареники без поливки, що церква без Христа, бо саме поливка, шкварки з цибулею або сметана чи підлива робить цю страву саме святковою. Якщо робили солодкі вареники, вишневі, чорничні, макові, їх додавали зі сметаною, медом або розтопленим маслом. Звісно, можна готувати і пісні вареники з капустою або грибами, без м'яса і молочного. Тоді підливу можна робити на олії або грибній юшці. Як і в давніх хатах, страву можна залишити у великій мисці на всю родину. Друзі, а які начинки робили у ваших родинах? Мій топ солодкі – це вишні або з сиром, смак дитинства, але насправді обрати дуже складно. І ще напишіть, як у вас у родині ліпили, з чіпочками чи косичкою. І, до речі, як називають лисички у вашому краї? Всім бажаю смачних спогадів і гарного настрою!